Привіт! Отже, ми роздивилися, як знайти назву чи ім'я, яке нам потрібно знайти за допомогою маятника. А зараз зробимо практичний приклад. Я вирішила, що ми будемо його робити разом. Ми будемо шукати ім'я моєї киті. Значить, з чого ми починаємо? Ви берете десь чотири листочки і на першому листочкові пишемо ось таке. Як звати кицю? Так, я написала, як звати мою кицю. Тобто ви можете написати, як звати кицю Тетяни. А, перше питання – це мова, та, якою мовою ми будемо шукати, українська чи французька. Друга – кількість літер. Третя позиція – кількість голосних. Четверта позиція – кількість приголосних. І потім саме ім'я, яке ми сюди і будемо записувати. На наступному листочку малюєте діаграму. Я намалювала коло, можете намалювати півколо, як вам хочете, хочете в лінію, хочете в список. Від одного до десяти я ще додала плюс і три крапочки. Тобто це для того, щоб швидко визначити кількість літер. Коли ми будемо питатися кількість літер. Потім робите таке саме коло з усіма українськими приголосними. Я додала ще апостроф, тобто, якщо можливо, в імені може бути апостроф, і спеціальні знаки, там дужки, крапочки чи ще щось, що може іноді бути в різних іменах чи назвах. І останній листочок – це голосні. Будь ласка, нажимайте на паузу, підготуйте ваші листочки, це займе у вас п'ять хвилин. Я на вас чекаю. Отже, я сподіваюся, що ви чесно взяли ваші листочки, підготували ваші діаграми, взяли до рук ваш маятник, ручку, і ви готові до співпраці разом зі мною. Отже, спочатку ми визначаємо мову. Налаштовуюсь, спочатку налаштовуюсь і питаю, чи взагалі я можу дізнатися ім'я. Так, я можу, у мене відповідь так. Сподіваюся, що у вас також. Отже, у нас перше питання, яка мова, українська чи французька? Отже, можна я буду шукати українською мовою? Так. Французькою?
Ні. Чудово. Отже, у нас перша відповідь – мова українська. І це дуже добре, бо для нашого практикуму це дуже сильно підходить. Отже, кількість літер у імені моєї киці я буду визначати за допомогою діаграми з цифрами від одного до десяти і наш плюсик. Отже, скільки літер в імені моєї киці? Скільки літер імені моєї киці? Скільки літер в імені моєї киці? Скільки літер в імені моєї киці? Скільки літер в імені моєї киці? От дивіться, бачите, на круговій діаграмі показує три і вісім. І не дуже зрозуміло, наприклад, от вам не дуже зрозуміло, це три чи це вісім. В яку сторону більше хилить. У мене явно хилить більше в три, але якщо ви, наприклад, не розумієте, не відчуваєте, треба перевірити, чи правильна відповідь вісім, чи правильна відповідь вісім літер, чи правильна відповідь вісім літер, чи правильна відповідь вісім літер? Ні. Перевіряємо, чи правильна відповідь три літери, чи правильна відповідь три літери, чи правильна відповідь три літери. Так. Отже, в нас є три літери. Там, де наше ім'я, ділимо на три літери. У нас всього лише три літери. Тепер ми будемо визначати, скільки приголосних, а скільки голосних. Знову беремо нашу діаграму з цифрами і питаємося, скільки в імені моєї киці голосних, скільки в імені моєї киці голосних, скільки в імені моєї киці голосних, скільки в імені моєї киці голосних. Дві. Показує дві. Отже, у нас є дві голосні. Записуємо голосних дві. Так, вам, напевно, чутно трохи моїх дітей. Не зважайте. Скільки в імені моєї киці приголосних? Скільки в імені моєї киці приголосних? Скільки приголосних в імені моєї киці? Скільки приголосних в імені моєї киці? Скільки приголосних в імені моєї киці? Один. Чітко показує один.
Один. Отже, що в нас вийшло? Мова українська, кількість літер три, кількість голосних дві і кількість приголосних одна. А на цьому моменті робимо паузу і ви шукаєте ці дві е, літери голосні і дві приголосні. Як ми робимо? Беремо першу літеру. Чи це голосна перша літера? Чи це голосна перша? Це перша голосна? Ні. Перша приголосна? Перша приголосна. Перша приголосна. Так. Отже, перша в нас приголосна, і вона одна. Тобто ми беремо наш кадран діаграму з приголосними і визначаємо першу приголосну. Робимо паузу, і ви її визначаєте, і ми перевіримо, чи вона співпала. Домовились? Отже, ви визначили, тепер визначаю я. Покажи мені першу літеру приголосну в імені моєї киці. Перша приголосна в імені моєї киці. Перша літера. То вона мені вже чітко показує на Д. На Д. Я перевіряю, це Д? Чи правильна відповідь Д? Так, маятник мені підтвердив. Отже, перша літера Д. Чи у вас співпало? Отже, в нас в імені три літери. Перша приголосна і дві голосні, і перша приголосна – це літера Д. Чи у вас співпало? Перевірте, будь ласка. І залишилось нам визначити дві голосні. Беремо наш кадран діаграму з голосними і визначаємо. Друга літера імені моєї киці яка? Яка літера друга в імені моєї киці? Яка літера друга в імені моєї киці? Яка друга літера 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 в імені моєї киці? Так, мені вже, в принципі, все показує. Рух тепер сталий, зрозумілий, і він показує на літеру Е.
Е. І рух стає більш сильнішим і його дуже гарно стає видно. Отже, вибір маятника дуже чіткий, він вказує чітко на літеру Е. Вписую мою другу літеру, це Е. Наступна і остання літера. Сподіваюсь, у вас співпало. Шукаємо разом, чи робіть паузу, третю літеру. Третя літера, третя голосна в імені моєї киці. Третя літера в імені моєї киці. Третя літера в імені моєї киці. Третя літера в моєї киці. Третя в імені, третя літера в імені моєї киці. І ось воно вже її показує. І дуже чітко і зрозуміло. Зараз рух стає певним і більш сильним. Це літера Я. Літера Я. Сподіваюся, у вас також співпало. Ну, я то знаю, як звуть мою кицю, звісно, ви не знаєте. Але ця вправа для того, щоб вам швидко показати, як знайти ім'я і ім'я або назву. А для тих, хто полінувався, не зробив, у кого не співпало. Я знаю, що таких багато. Завдання. Як звали мого першого собаку?